What's all this for? It's got me.
Привіт, народ! З вами Noltar. Продовжуємо дивитись турнір. Це все перший тур. Так, сьогодні грають Stupid проти GLORFINDEL. Так, Stupid зразу кидає землю, Stupid за Мордор, GLORFINDEL за Імладріс. Stupid зразу бере землю, кидає на Угад і відправляє братків. Ем, навіщо кидати землю, <laughs> якщо ти відправляєш братків? Ти ж зараз поставиш тут вишку і, як зазвичай це все роблять останнім часом, і пропалиш, куди кидати. Ну, або вже підійди сюди та й кинь без вишки. Так, і братки проти е- Гілдора починають битися зараз. Ну, як битися? Е- Котики-собачки починають гратися. Зустріли пару тичок, отримав е, оці Гарбаг і Шаграх. Шаграт. Так, GLORFINDEL ставить четверту ферму і у нього є барак. З барака вже можна винайняти якийсь загін. Так, Мордор тим часом грає два барака, дві ферми. Перший загін мечників вже відправляє. Так, Гілдорчик зараз пропалить, що братки в нього вкрадають варгів. Ох, здалеку як тичка нанеслась. Так, ну тут кріп буде скомунистений, як кажуть, в цьому древньому світі. Так, ще добудовуються загони орків, добудовується ще одна бійня. І зараз орки будуть просто шукати, де знаходяться ресурсні будинки, і пушити. Так. Але перший загін мечників вже є, і мечники гарно будуть справлятися з цими орками. Так, ось пару загонів підійшло на раш.
Некромант іде, напевно, захоплювати таверну. Ну, тут ці два загони переб'ють повністю і не встигнуть орки е- забрати варгів. Бачимо, що була печінка. І знову підробляється печінка. Чому вона відміняється, до речі? Чомусь думав, якщо вона вмикається, то вона й буде працювати. Дивно. Ну. А, чи це не ця печінка? Це цього печінка, якщо вімкнеться. Все, окей. Так, і тут з цього боку Мордор зараз пробуватиме забрати троля, а орки все ж е, спушили з цього боку е, дві ферми. І зараз спробую зламати ще й е, оцю ключову, так би мовити. Так, з цього боку тепер кидається земля. Стюпід б'є по економіці. Не хоче, щоб Імладріс розвивався. А сам насправді має не так багато й ферм, шість. Так, таким чином. Імладріс, до речі, гор, е, кріпять вархів з цього боку. З цього боку мечники зараз е, мають вбити братків. Так, вбили братків. О. І тут також, в принципі, не така велика пачка, без грейдів. Ці загони лучників їх переб'ють, не встигнуть вони нічого зробити. Так, мечниками зараз треба закріпити і забрати бабки. Це дуже важливо. Орки з цього боку вже, бачимо, виходять в лучників. Так, майже виходить перший загін мечників. Цей загін мечників може нормально так побитися з мечниками Імладрісу. Тим паче їх оточують. Щас геть важко буде цим мечникам навіть вижити. Не, не встигнуть, вони зав'язли і все. Навіть не б'ють. Так. Починають бити, але все ж мечників не спасти. Так, з цього боку також. Він оцю вишку так і не зламав GLORFINDEL. І е, пан Стюпід все бачить, що відбувається. Першого, першого, другого. О, другого рівня вже, до речі. Можна Можна виходити в грейди. О, підбудова грейда. Це тепер орки набагато сильніші, ніж до цього. І цими орками можна тепер пушити в рази ефективніше. Так, забирається бабус, але встигає вийти троль. Так, троль забирає некроманта. О, і агриться. В троля тепер немає дому. Справа в тому, що у троля немає дому. І тепер троль е, буде бігти е, для троля. І для нас це досить сумно, що відбулося в нього таке е, горе. І тепер він буде бігти мстити оцим е, солдатам рун і давити їх. Так, бачимо, що орки тим часом спушили цю ключову ферму. Так, будується, до речі, перша бібліотека і перший маг. Так, зараз солдати рун <laughs> підведуть цього троля до бази Імладрісу. І троль почне е, бити ферму. А ну, чи загрився він? Так, але він загрився на воїнів і його за секунду вбивають. Дуже пощастило е, Глорфінделю, що він тут е, оказався з лучниками, які швидко його вбили, цього троля. А куди ти біжиш? Навіщо ти сюди біжиш? Ти ж бачив, що троль прибіг, значить там бабусі вже немає. Так. З цього боку троль ще ходить спокійно. Так, що тут підбудовується? Тут підбудовуються лучники. О, і в центрі відбувається забудова. Тут о, ферма і... Ферма, говорю, барак і е, вже кузня. З кузні катапульта вже перша виходить. І зараз буде штурм фортеці. Вже друга вишка стоїть. До речі, маг непогано так накоцав е, лучників. Е, на нього загрились е, Шаграт і е, Горбах. Так. Так, мечники перезахопили е, таверну.
Ох, і кавалерія призивається, і зараз буде давити лучників. Не залишилось ні одного списа у Глорфінделя, і це прискорбно. Насправді не щастить. Ну, в принципі, все тут. Я думаю, вже зрозуміло, що відігратись, напевно, не вийде. Маг повітря був побудований. Здає ліс. Так, і Глор здається. один нуль. Стюпід виграє. Так, друга карта. Противостояння. Глорфіндель за Лотлоріан грає, і Стюпід також за Лотлоріан грає. Зеркала Лоло у нас. Так, в зеркалах Лоло дуже важливо на початку не нафідити і вийти швиденько вента. Бачимо, вже сходу будується барак під Малорном. З цього боку також, але тут вже шістдесят чотири відсотки, тут дванадцять відсотків. То перший загін вийде у Глорфінделя, скоріш за все. Це досить е- гарна для нього новина. І побачимо, чи встигне той загін щось зробити. Так, мечників зразу прям грає. Підарашити по ходу мечниками. Так, і будується друга казарма на чотирьох фермах. Так, і також замовляється перший загін мечників у Стюпіда. Так. І ще загін мечників будує у нас Глорфіндел. І... Але бачимо, що з цього боку дві казарми, а в Глорфінделя одна. А по економіці так само. Так, і загон списів будує. Гравці знають, що в один в одного Лотлоріан.
Так, мечники помічають цих мечників. Так, другий загін йде з цього боку, а загін списів. І загін лучників ще добудувався. І ще загін лучників будує з цього боку Стюпід. Так, мечники бігають один коло одного. Могли пофайтитись. Так, і мечники підбігають пушити Малор. Так, здається варчан, здається вітер. О, чи встигнуть, чи ні? Зламати малорник. І встигають, встигають все ж забрати малор, але їх забирають лучники Стюпіда. Так, також з цього боку, я думаю, мечники заберуть цей малор, адже, адже, адже їх поки що деякий час ніхто не б'є. І в них з'являється шанс забрати халявку. Так, але вже лучники починають їх бити, але на це все буде дуже довго і не встигнуть. Так, не встигають лучники забрати цей загін. Так, бачимо, вже будується Ентмут. Робочого, так, помічає Глорфіндель робочого, відводить його. Так, і ще добудовує загін лучників, що відміняє, що він там будував, відмінив. Так, таким чином, тролі не кріплені. Стюпід грає вітер, Глорфіндель грає варчант. Варгів, правда, закріпив вже Глор, але тут також зараз закріпить Стюпід своїх варгів і вони е, зрівняються. Так, добудовує війська. Героїв ще ніхто не побудував. Так, варчан йде на лучників. І зараз можна отримати невелику перевагу. Та але ж потрібно бити.
Так, хто забирає бабос? два на три. Три сундуки забирає Глорфіндель, два Stupid. Ну, гарно розміняв. Зараз потрібно швиденько захопити таверну. Ну не тікай, захопи! Глорфіндель, захопи, будь ласка, таверну. Так. А з цього боку спокійно кріплять варги ці списи. Е, також, я думаю, зараз закріпиться цей кріп. А е, Глорфіндель, Глорфіндель, Глорфіндель буде ще одну казарму. Навіщо ще одну? Як ти стіни не часто будуєш? Вже ж побудував Ентмут, зеконом грошей будуєнта. Так, і також виходить в Ентмут Stupid. Так, потрібно битися на цій ділянці. Тут є молорни, е, тому війська Глорфінделя трошки матимуть перевагу. Так, Stupid це розуміє, відступає. Так, Глор потрібно зараз відміняти цю погоню і добивати кріп, і йти кріпити троля, але він же ж це може не зрозуміти. Так, наймає скородума вже. А з цього боку Ентмут майже добудований. Так. І наймається скородум. Бедель скородумів у нас. Побачимо, хто краще відконтролить тим скородумом. Так, давайте глянемо по прокачці. Хілку грає Stupid. Ворчант три очки. Трошки програє Глорфіндель, але не суттєво. Так, чотириста сімдесят еки на п'ятсот п'ятдесят. Але бачимо, що тут захоплена таверна, з цього боку ні. Так, і кріпляться ці варги. Дуже жалко, що Глорфіндель так їх і не забрав. Халявні гроші були.
М. Так, і зараз дуже важливий поєдинок. Лучники чомусь всі пішли вперед і протанчились. Е, кидає е, міточку робочим, well played, GLORFINDEL. Так, але потрібно ентом кидати по енту. Ох, як дамажить! Молодець, він якраз дамажить, продамажив його. Друга тичка, здається, вітер. Вітром з... Ось і камінь. Хілку здає Глор, хілку здає Стюпід. Починають і мечники бити Ента. І Стюпід чомусь відступає. Так, і добудовує лісовика. У нього вже вардени є, танкові юніти. Проти ельфів танкові юніти must have. Must have, так. Будується вже невелика забудовка. Тут будується м, дерево. О. Як сильно лісовик дамажить, до речі, по ближніх військах ближнього бою. Так, і Скородума. Чи закінчується війська GLORFINDEL, і він відступає Скородумом. Треба не залити його. Підводь, підводь, відбивай, відміняє цю всю забудовку. Уже пізно. Мінус, походу, буде робочий. І мінус сто. сто п'ятдесят, напевно. І мінус триста за статую. Так, з цього боку вже підходять е, Бьорнінг і лучники з списами. Хочуть трошки підпушити, підпортити економіку Глорфінделю. Так, Ента потрібно швиденько виліковувати, а тому ним файтитись зараз якийсь час не треба. <clears throat> Тут справляться й загони. Також лісовиків грає е, GLORFINDEL. Дуже схожі тактики. Ох, і Ент побачив цього Ента і почав кидати по ньому. Ент ловить fear.
Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet
Тобто не fear, а ярость ловить. Берсерк.
down for a ride.
Так.
Take you around my life.
І Ент вже починає бити ключові малорни. Втрата. І тут також лісовик починає бити малорн. Ох, як больно це все відбувається.
І ще один малорн знищений. І в Глорфінделя залишається всього три малорна. Три малорна — це supply блок, напевно. Ох, тут сімсот теки, тут триста. І річка, здається, і зараз юніти потрапляють в пастку, і це трап. І знову залітає тичка по скородуму. До речі, тут і Халдір вже бігає, і його прокидують, і друга тичка прилітає, попадає по ньому. І знову лове берсерк скородум. Що за бред? Вже ж він раз зловив.
I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop.
Так, хілку здає. На скородума Стюпід. Тут також хілка була здана. Так, пробував в ближньому бої Халдером вбити скородумчика, але він зараз сам сильно покоцаний. Можна було добити, чого Ступід, чи ти відступив? Можна було кинути і добити. Так, майже нічого не лишається у Глорфінделя з військ. Ой. Так, потрібно берегти ще Сента. Відвести й кинути, щоб не здохнув. За цим його зараз можуть заколоти. Та не по лучниках. Глорфіндель також здає річку. Але вони все рівно його б'ють. І третій раз ловить ярость. Це що таке взагалі? Що за баг? У Глорфінделя скородум поломаний. Бля. Тренда якась. Три рази. Як може скородум за раз три рази зловити о, оцей ефект? Я чомусь думаю, він раз ловить і далі ходить, поки не здохне. Ладно. Вітаємо Стюпіда, що пройшов далі. Дякую, що дивились, бувайте.